Вітаю! Відповідь із аналізом на запитання пошуківця. А саме, Кременчуцький район, Полтавська область, на чорноземах солонцюватих, що краще взяти з трьох приладів? Simplex Ultra. Це ось такий металодетектор з двадцять восьмою котушкою, вартість шістнадцять тисяч гривень. В комплекті котушка двадцять вісім сантиметрів. І на вибір у подарунок або велика тридцять п'ята, або снайперка двадцять четверта. Simplex Lite. Це в нас прилад з двадцять восьмою котушкою, ціна одинадцять тисяч гривень. Працює точно як даний прилад на першій програмі, трохи з обмеженим функціоналом у порівнянні з даним приладом. Відмінності, звичайно, є. Краще для цього прилада саме буде більше інформативності, більше під себе підлаштовуєте швидкості. А ось цей прилад буде просто простіший. шістнадцять одинадцять. І є в нас ще третій прилад. Це Score два. Цінова політика не шістнадцять, не одинадцять, а сімнадцять з половиною тисяч гривень. В комплекті котушка теж середнього розміру, універсальна, правда, овальної форми. В подарунок або велику, або снайперку обираєте. Що ж краще з цих приладів обрати? Чорноземах солонцюватих. Людина відразу проінформувала, де він буде працювати. Але я розберу це навіть в загальному ракурсі. Ми візьмемо ґрунти не тільки солонцюваті. Ось бачите оцей відтінок. Це солонцюваті ґрунти. Зараз я задію безпосередньо їх вимкнення. Чорноземи залишково солонцюваті. Вимикаю. І дивимось далі. Бачите, те, що білим фоном, це солонцюваті. Відповідно, для цих ґрунтів не в одному відео я вже зауважував, що краще із цих приладів буде зовсім інша технологія, а саме технологія Score два. І стабільність тут буде відпрацьована краще, і отримаємо ще й кращу чутливість до дрібних цілей. Зверніть увагу ще ось на ці ґрунти і ось ці. Це болота, торфи, теж краще для саме Score два, і гли-, глинисто-піщані ґрунти. Давайте ми їх вимкнемо. Торфовище і дерново-піщані та глинисто-піщані ґрунти. І повернемося на ту саму позицію. Як бачимо, відсотків вже сімдесят, краще нам підходить саме Score два, це по ґрунтах. Придбати прилад можливо на сайті або по номерах телефонів.